Доброго дня. Е, Буду міняти лампочки не перший раз. І є таке питання до електриків, які постійно тим займаються. Чому вони е, трогають постійно матрицю? Навіщо її трогати? Як роблю я? Вкручую сюди гвинт. От, тот же гвинт, дирок достатньо є, тобто це можна з будь-яким там L G там, до дві тисячі, там, допустим, десятого року. Вони там похожі, всі схожі. Е, значить, зробили ми так. Намотали ми проволочки. От такі. Ось, беремо раз. Потім ще раз обмотати його так вокруг. І потім так перекрутити. Ось так. Чудово. У них там, я дивлюсь ті відео, вони все розумні, все там, ну, все розбирається, але чогось так ніхто не робить. Мені здається, що на заводі так роблять, так збирають ці телевізори. Е, далі, ще раз повторю, я вже не один раз це робив, так що у мене взагалі проблем нема. Що саме головне, естественно, нагадаю. Значить, тут дуже акуратно, оця пластмаска часто ламається, її акуратно сюди підняти, витягнути цей роз'єм спочатку. Потім отсюда з резиночок витягуємо. Дуже це все просто. Просто робимо акуратно, не спішимо. І отак от його поклали. Те ж саме з другою. Далі беремо, просимо жінку або когось, щоб вона тримала тут і другу, одну частину. Далі ми отут беремо і розширюємо ці закльопочки. Тик. І жінка тяне, і ви потихеньку спочатку по углу, вона один угол спочатку ці дві, потім посередині вона там натягує, потім вона цю тяне, тут, тут. І все, далі ви йдете сюди до середини дійшли, потім тут до середини дійшли.